Привіт всім, мене звати Oleksandr Korytskyy, я автор книги «Руни дня та поточних справ». Сьогодні про перевернутий Одал як доповнююча інформація до книги. Додаткове значення, з яким я щойно зустрівся, щойно перетнувся, це перевернутий Одал означає бути поза домом, не бути вдома. Це навіть якщо ви планували, навіть якщо ви зібралися бути вдома, перевернутий Одал каже, що у вас вся ймовірність цілий день не бути або велику частину дня не бути вдома. Як ви бачите, тут з перевернутим одалом ціла сторінка є, але тут цього, на жаль, не вказано. Знову ж таки, це живий проект, тому новий досвід і додаткове значення – це немає місця. Закінчується місце як перевернутий Одал, або нема місця для вас, або взагалі нема місця. Для мене це сталося так, що закінчилось місце на комп'ютері, закінчилось місце на планшеті, закінчилось місце на телефоні. Тому будьте уважні, слідкуйте за своїми значеннями, за своїм простором.